Оце в таку погоду я їду, блін. Заправочний вайб. Ой. Це ми заїхали в Усістер. Чекаємо ще галушки. Ми доїхали. Ой, аж не віриться. Боже, півроку не було вдома, їздимо так от на вихідні зазвичай. То страшно. Рідна, холодна гора. Приїхали, бляха-муха. Коротше, щоб ви розуміли, Юлія, яка там була відстань, щоб біля нас були шахід?
300-400.
300-400 метрів збили шлюхет. Уявляєте собі? Боже, я в такому шоці, я вам передати не можу. Один на дергачі летить, Юлік. Треба їхати в метро. Мій незламний, гарний, нескорений Харків. Ой, як же я скучила, боже мій, яке ж ти гарне місто. І як же тобі не повезло територіально, а? Географічно. Як би мені от хотілося б взяти його і перенести кудись, я не знаю. Так, щоб взагалі ні один кап, ні одна бомба його не діставала. Біль страшна, чесно. Рідні вулиці, стільки спогадів. Там я зі своїм чоловіком познайомилась після корпоративів. Ну от що це? Що це? Не до країна просто. Бомбить і бомбить. Нищить і нищить. Все, що може робити тільки. Нищить. Я вже по собі замічаю, що ненависті менше. Вже якась пустота. Вже таке просто, знаєте, як, я не знаю, от просто якесь опустошення от, нелюдського характеру до цього всього, омерзення просто вже навіть якийсь вищий level. Не ненависть, а просто я не знаю.
Яке ж в Харкові крутезне повітря, свіже. Бо я в Києві такого не замічала, чесно кажучи. Саржин Яр – це парк в Харкові. Тут завжди рибку ловлять. Тут майданчики дитячі, а там такі, типу, де-не-де озерця зробили. Дуже гарно. Обожнюю це місце. Тут літом, вон, як можете там далі бачити, є шезлонги. Люди відпочивають, коли спека. Це ми оце приперлися, коли дощі. А так загалом от наступний тиждень я дивлюсь, що буде дуже тепло. От вам прифронтове місто. Живе. Бачите, спеціальна історія.
Ага, вот это.
Ціни.
Да, 14 тысяч.
Навіть пельмені продають.
Да.
Як мені тут добре, я вам не можу передати. Стільки спогадів взагалі. Дуже сумно. Тут ми стільки часу з Юрою проводили. Все його таке дитинство, що ми тут до 21-го року жили. Кайфово тут дуже. Дуже сумно мені на душі. Ніяка <laughs> Барселона з Іспанії і Салоу, ніякий Кіпр з Напою навіть і близько не порівняється по емоціям, які я відчуваю тут. Неймовірно гарне, чисте, незанедбане, ухожене місто. Спорт, спорт, спорт. Це будиночок для дитини і мами. Типу, якщо вам треба памперс перевдіти, то можете сюди прийти. Тут пеньочки, люди сидять, відпочивають, не будемо їх знімати. Фу, я вже захекалася. Ще раз підозрюю, що оці походи в гори — це не моя історія геть. Каже чоловік, ідем, покажу тобі, де я в дитинстві бавився. Я кажу, давай хоч воду купимо. Та де, давай тут швидко, 3 хвилини. Ага, йдемо вже півгодини. Аби кліщів тут не схопить, не набратися. Ой, кіно. Фух, шиповники.
Дивіться, де привів мене. Ліс, тупо ліс. Красиві. Заїхали ми в буфет. Дивіться, які ціни в Харкові. Кава по 30. А, да, між сік же точно. Все, йдемо. Дуже гарно. А погляньте небо, яке сьогодні взагалі. Краса.